Спроможності Росії воювати далі. Бо я хотів би з тобою детальніше про це сьогодні поговорити саме, оскільки нам це болить, ми мусимо розуміти, наскільки вони мають такі козирі в майбутніх переговорах із Трампом. Саміт який між Путіним і Трампом ми очікуємо в Будапешті. Ну, принаймні, угорська сторона наполягає, що це буде. А Скібіцький буквально днями розповів про те, що Росія планувала в цьому році набрати контрактників чотириста три тисячі, якщо не помиляюся. Вони виконали цей план на вісімдесят відсотків. Виконали вони його за рахунок, ну, звісно, чого? Того, що гроші багато платять, іноземних найманців і так далі. Але виконали. Вони мобілізацію не проводили. Різними способами вони затягували туди до війська росіян, яких потім наші З С У успішно знищували. Кількість втрат доволі висока, як пишуть в західній пресі, співвідношення, на превеликий жаль, для нас, і тут і на добре для нас, але, на жаль, один до п'яти ціна дуже висока, бо гинуть наші хлопці на фронті. Чи готовий буде Путін в певний момент запустити мобілізаційні процеси, враховуючи те, що ми щойно з тобою сказали, що на контрактників грошей буде менше наступного року, а зараз на Росії всі підготовчі процеси для мобілізації завершені. Навіть дозволено резервістів залучати до військових операцій за кордоном. Єдине, що сьогодні у Генштабі, якщо не помиляюсь, Збройних сил Російської Федерації повідомили про те, що ми не будемо залучати резервістів, яких п'ять мільйонів на Росії, до військових дій в Україні. От що тобі відомо з цим, у, що відбувається на Росії, з можливою мобілізацією і так далі?
Я знаю, що суспільство готує до цієї операції, ну, принаймні з точки зору опозиційних каналів. Зараз е, ми можемо теж дивитися по і повідомленнях, там, зокрема, таких каналів, як «Дощ», там, окремих інших, е, там, навіть блогерів, то можемо зробити висновки, що в Кремлі розглядають такий варіант.
Ага.
Очевидно, це буде вже останній аргумент впродовж цієї війни. Тобто, так, це остаточно доб'є Росію, це якби факт, але те, що можуть оголосити таку мобілізацію, ну, сказати, що Кремль не готовий, ну, по-перше, Кремль це є тоталітарний режим, ми зараз говоримо от конкретно.
Ага. Ага.
Тоталітарний, там, терористичний режим, так, який поки що ще має оцей силовий блок, в який вкладається кошти, і який може станом на сьогодні загасити практично будь-який, будь-який, ну, умовно, там, громадянський протест.
Ага.
Але враховуючи ж все рівно там вже певні такі невеличкі епізоди, все рівно десь в Петербурзі, в Москві вже певні проявляються, принаймні молодь вже починає трошки по-іншому вести. І тут тепер питання, а чи молодь буде готова?
йти на цю мобілізацію. Тому що всі, хто був готовий або кого можна було вигребсти, Кремль в основному вигріб.
Друже, я дозволь з твого дозволу буквально ставлю дуже коротку ремарку. Я не випадково говорив про п'ять мільйонів, мені ця цифра впала в око резервістів, бо на Росії їх більше. Свого часу говорили про мобілізаційний потенціал в двадцять п'ять мільйонів.
Да.
двадцять мільйонів цифри були в рази більше. Сьогодні вони окреслили якесь, ну, обмежене коло, тобто тих, хто служив, хто у війську був, і офіцери. Вибачай.
Звісно, знову ж таки, потенціал, мобілізаційний ресурс в Росії є. Все. Тобто це крапка. Чи можуть оголосити? Можуть. Чи буде це ефективно в даному випадку? Ну, звісно, це протримає фронт на якийсь певний період.
Угу.
Чи це вирішить стратегічну задачу для Кремля? Ну, враховуючи, що в Путіна от є ця ілюзія, це уявлення, що український фронт впаде і рано чи пізно ми таки капітулюємо, то, очевидно, він буде рухатися в цьому напрямку.
Угу.
Це, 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 якби, це, це, це факт. Тобто, чи будуть його стримувати якісь, а, умовно, там події тощо, ну, станом на сьогодні виглядає, що начебто ні. Але ми поки що і подій якихось чітко не бачили.
Угу.
Але насправді вони ж все ж таки відбуваються. Вони відбуваються частково десь на Кавказі, вони є тихими, да? Ну, в малих, відповідно, регіонах. Ну і, знову ж таки, в кінцевому результаті е- ми не говоримо, знову ж таки, в Росії не буде Майдану в класичному розумінні, як це відбувалося в Україні, ну, як в демократичних е- питаннях.
Угу.
Але в Росії цілком можливі, знову ж таки, я повторюся, двірцеві перевороти. От на ці моменти я більше схильний в якихось політичних таких протистояннях.
Угу.
І це, знову ж таки, буде той фактор, коли будь-яка мобілізація, вона все рівно є видатковою частиною. Тобто, що виглядає станом на сьогодні? Що Кремль вкладає великі бюджетні кошти в те, що сьогодні не повертається. Тобто це тільки з'їдання, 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 з'їдання.
Угу. Угу.
І ми сьогодні бачимо, знову ж таки, історію в тому, що двадцять п'ятий рік, тобто в них вже дефіцит формується там скільки? сім-вісім трильйонів, а в ка двадцять шостому, да, це, це, це тільки те, що публічно, а по, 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 по факту їх буде, знову ж таки, відповідно більше.
Близько ста мільярдів на наступний рік планується, да. Доларів. Мгм.
Тому в будь-якому випадку це, це виглядає на своєрідний такий цуцван. Тобто, знову ж таки, повторюсь, це не є підстава для того, щоб ми перехрестили і сказали, що в двадцять шостому році закінчиться війна. Війна ні в двадцять шостому, ні в двадцять сьомому, ні в тридцятому році, ймовірно, не закінчиться. Бойові дії будуть мати різні фази і різний фактор. Це, це знову ж таки, такий, як на мене, момент.
Мгм.
Наскільки Тут ще один момент, мені здається, тут важливо треба е, сказати, що і ще це оголошення мобілізації і, очевидно, можливе розширення там е, присутності на території Білорусі, це, власне, для того, щоб зараз тримати інформаційний тонус е, і такий постійно психологічний тонус е, країнам Польщі і Балтійським країнам.
Путін спробує відкрити новий фронт, якщо не буде плану, як прийти до миру і що робити далі. Це, друзі, нова теза, дуже, як на мене, цікава, тому що неодноразово тут, на каналі, військові експерти виголошували думку про те, що відкриття другого фронту для будь-якої воюючої сторони – це справді дуже серйозна і небезпечна ідея. Чи вдасться до цього Путін? Ну, зважаючи на те, що у Путіна з логікою не все дуже добре, хоча є різні інші думки, що Путін діє взагалі в логіці якійсь. Ну, втім, це окрема розмова. То я також вважаю, що Путін може відкрити новий фронт. Ну, не такий, можливо, масштабний і великий, як в Україні, але провокації проти країн Балтії і Польщі він може робити. Всі стомилися від війни, вже ось чотири роки повномасштабної, широкомасштабної, і з чотирнадцятого року триває анексія Криму і окупація окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Буквально днями у виданні «Політико» пишуть про те, що Зеленський під час зустрічі із депутатами фракції «Слуг народу» сказав, нібито, що от якщо ми на кінець весни наступного року вийдемо на переговори, це буде дуже непогано, дієві. І що нинішній наступ росіян, ймовірно, є останнім. Це не його пряма мова, звісно, там ніхто диктофон не тримав, але видання «Політико» про це пише. Я говорю це для того, аби не взяти за основу тезу Зеленського, а про те, що дійсно от зараз багато розмов є. У нас згадана Юлія Тимошенко, потім і Бужанський говорив, і Гончаренко, і Камельчук виступали, що ну ось тут дуже близько завершення війни, ми його бачимо, чуємо. Це також все російські вкиди, і що в цій ситуації робить політиком України, чому він так себе поводить і чого така надія дарується українцям, бо українці ну, не, ну, не мають підстав сьогодні в це вірити.
Дивіться, люди, які...
І більшість тих, хто нас дивиться, от наша аудиторія закінчує, вона не розуміє, звідки це все. Бо щойно, як на мене, дуже притомний аналіз показує, що поки що кінця цьому не видно. Перепрошую.
Валерій, країна, яка збирається проводити масштабну мобілізацію свого населення на війну, точно не збирається закінчувати процес. І фраза сама по собі.
Сама по собі. Я, да, да.
І фраза про те, що е, це останній наступ, це або спроба розхолодити населення, або зародити.
Ні, я, я перепрошую, я для глядачів скажу, це не було сказано публічно, це перекази політику. І я, ну, зараз ми не приписуємо це президенту.
В любому випадку, та, в любому, та, в любому випадку е, на сьогоднішній момент в проєкті бюджету Російської Федерації на двадцять шостий рік немає по великому рахунку навіть натяку на те, що вони зменшують фінансування військово-промислового комплексу.
Дуже важливе поточнення, да.
Так, раз. По-друге, е, всі зміни стосуються переходу від контрактної мобілізації до загальної примусової мобілізації.
Угу.
Це два.
Вони повністю підготували інфраструктуру внутрішню для проведення цієї, е, е, скажімо, примусової мобілізації. Так що в даній ситуації, коли ми з вами про це говоримо, я не вбачаю з поведінки Російської Федерації якихось напрямків, які можуть там, е, ну, імітувати то, що вони збираються виходити на якісь мирні перемовини.
Бачите, політики щось більше знають у нас.
Ну, вони, дивіться, вони цими, якщо два слова за резервістів, вони закривають дірки. В них дійсно великі дірки, про це говорять самі російські воєнні, дірки величезні.
Так, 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 так.
Вони кидають в штурми і обслуговуючий персонал аеродромів, техніки, ремонтники, заправники. Тобто у нас така ж сама історія, але в них, ну, вони ж, їм треба результати давати. Тому оці ось два мільйони, надута цифра, в першу чергу кажуть, от там два мільйони резервістів. Їх немає два мільйони. Частина вже на війні, частина загинула, померла, вибула з строю, частина роз'їхалася, частина десь там зникла. Тобто двох мільйонів немає. І загалом ця цифра ще раз була надута. Але резюме резюме таке від мене, що їм треба відновлювати ресурси, резерви, ну, вірніше, ті втрати, які вони несуть. І, в принципі, зазор якийсь для зупинки війни, він завжди залишається, але ж від однієї людини, яка вийшла на принцип. У нього зараз все на принцип. Він вважає, що на морально-вольових він може виїхати.
Принцип.
Його не цікавить, правильно кажуть, ані економіка, начхати. В нього економіка – це Юрій Ковальчук, постільничий. Юра, хочу годинник за півтора мільйона доларів. Зараз, там, три години привезли.
Але вже не хочеться. Уже, уже все є, уже все було, уже все було.
Але вже не хочеться. Вже все є.
Вже хочеться величі, хочеться історії там і так далі.
Да, історії, да.
Бо вже всі матеріальні, вже все, що тільки можна було, вже все перепробував.
Кабаєва була, Скабєєва була, вже не цікаво.
Вже, вже все не цікаво. Тут, от знаєте, ви знаєте, мене, от я коли, коли слухаю про російську мобілізацію, мене, у мене завжди залишається одне питання, яке, на яке я для себе відповісти не можу. У мене є версії, але от цікаво було послухати і думки інших людей.
Угу.
Чому вони це не зробили досі? Це ж суто, ну от вони, вони ж звикли жити, жити за логікою, вони звикли жити за логікою машини, яка працює з точки зору ефективності.
В мене, в мене є пояснення.
Якщо ти можеш брати людей, гнати на війну і не платити їм, це краще, ніж брати людей на війну і платити їм.
Ну так, гарне запитання.
Це вигідніше.
Є, є пояснення. На сьогоднішній момент е, все-таки короля формує його оточення. Оточення е, достатньо серйозно сформувало позицію першої особи про те, що мобілізація вкрай непопулярна в російському суспільстві.
Точно.
Вкрай. І вони продемонстрували дуже яскраві цифри. Скільки там? триста п'ятдесят мобілізували, мільйон вісімсот втекло. Більше того, зі своєї сторони Генеральний штаб зробив все для того, щоб за тих, рахуйте, три з половиною роки змінити дуже сильно механізм роздавання повісток. І е, в той момент, коли електронна повістка проходить в держпослуги, і вважається врученою, ця людина автоматично для неї зачиняються кордони на виїзд. Тобто по електронній схемі ця людина стає суто невиїзною, персонально вона, до якої прийшла повістка. І оцей момент вони повністю підтягли ті величезні дюрки, які в них були, які привели до величезних черг на кордонах з Російською Федерацією і, наприклад, Казахстаном, та коли там масово виїжджали в Грузію, в Азербайджан і так далі. Так що зараз вони на сьогоднішній момент готові до цієї мобілізації. Вони зробили все для того, щоб ця мобілізація відбулася і не було масового відтоку робочої сили.
Економіка.
Путін провів навчання стратегічних ядерних сил за участю наземних, морських та авіаційних комплексів. Це офіційне повідомлення Кремля, вони публікували відео, я щойно, друзі, це публікував у себе в Телеграмі. До речі, можете подивитися, як він спокійно сидить і запитує, що куди полетіло. Тренування здійснено пусками міжконтинентальних балістичних та крилатих ракет, в маневрах задіяно комплекс Ярс на Плесецьку, підводний човен, ну і авіація. Тобто тріада, ядерна тріада. Я чомусь от спочатку глянув на це, не зрозумів, для чого воно, тому що в інформаційному потоці, вибачаю, що я довго коментую, бо хочеться сказати буквально два слова, а потім мені знову повертається на думку те, що має відбутися в Будапешті.
Все окей.
Удари по Україні, готовність до мобілізації, ми щойно з Олександром Антонюком це обговорювали детально. А далі він демонструє, що в нього ядерна зброя. Ну, як на мене, от скажу свою думку, таке враження, що він готується таки до цього саміту. Він каже, дивіться, в мене все є, я можу і далі робити все, що захочу. Що ти думаєш з приводу цієї показухи, яку влаштував Путін?
Ну, все просто, я впевнений, що, дивіться, Трамп назвав його паперовим тигром. І це дуже масово розлетілося по і засобам масової інформації, до речі, і в Росії.
Угу.
І неодноразово, і Скабєєва, і всі інші, вони це заявляли, так говорили, так з таким прис-, присмаком це все висловлювали про те, що, ну, Трамп не поважає Путіна.
Угу.
<clears throat> І зараз, звичайно, Путін буде намагатися повернути цю свою впевненість, по-перше, з цими всіма виразами, що він диктує умови, а не він. Коли там Трамп сказав, що має бути через два тижні зустріч в Будапешті, тобто це було ж, ну, більш такою добровільно-примусовою формою, знаєте, тобто має бути ось там. І, ну, тут вже, бачите, вони намагаються перетягнути ковдру, показати свою ініціативність, тобто, що я керую ситуацією.
Угу.
Ну, так завжди робили, до речі, в попередніх зустрічах. До речі, лише під час зустрічі в Анкоріджі, от, Путін так піддався, тому що він вже зловив надію, він надіється, що він саме під час цієї зустрічі, і неважливо, що це там на території Сполучених Штатів Америки, що він зможе переконати Трампа, що він зможе вже в особи... <coughs> вибач, в особисту вже повністю показати, що, ну, що вони прекрасні друзі. Це не вдалося.
Тому зараз ситуація вже змінилася. Він прекрасно розуміє, що вдруге, навіть після під час зустрічі, е, навряд чи йому вдасться переконати Трампа. Скоріш за все, він буде надіятись на це, але в нього немає ніяких е, карт.
Мгм.
От просто в Путіна немає ніяких карт. Він може пропонувати там бізнес, якісь ідеї для оточення Трампа. Ну окей, ну це не працює, тому що Трамп ще давним-давно сказав, що е, бізнес окей, але спочатку припинення вогню. Е, що він може ще запропонувати? Тунель оцей <laughs> абсурдний, тобто, що навіть Трамп вже з нього сміявся, коли йому, йому заявив, знаєте, він так з насмішкою до Зеленського сказав, ну що там, треба мені цей тунель чи ні, розумієте?
Мгм.
Тобто, це жахливо, взагалі це була ситуація, але сам, сам, сам факт, що йому також ці тунелі до одного місця, вибачте мене.
Мгм. Мгм.
І е, тому Путіну немає що запропонувати. Тому і ця зустріч, насправді, вона відтягується для того, щоб хоч якось зараз <clears throat> здобути якісь преференції і на фронті, <clears throat> нищити Україну, максимально вибивати Україну в тилах, в тому числі показати весь жах, що вони можуть створити, ну і плюс накрутити собі бігудів, вибачте мене, за те, що вони ось такі круті, за те, що в них ядерне є озброєння, що вони можуть розбомбити пів Європи.
Мгм.
Вони зараз, зараз вони будуть піднімати ставки, як це робив раніше Трамп, тепер вони це будуть робити. От, для того, щоб показати, що вони рівні. Вони ще до цих пір вірять, Путін ще вірить, що вони на рівні разом з Сполученими Штатами Америки, бо в них є ядерне озброєння.
Мгм.
Ну, знову ж таки, абсурд, але окей, він в це вірить. От. І тому, в принципі, зараз я не бачу інакших варіантів, як допомога Україні максимальна, для того, щоб зараз ми е, показали свою фактичність е, їхню і на полі бою, і е, в тилах. Тобто, що вони можуть, а вони ні на що не здатні. Ми досить непогано працюємо.